Друга парасолька вже в хлопців. Але ви про то побачите трохи пізніше. І залишилося трохи коштів і матеріалів. І оце я дивлюся, думаю, що, можливо, буде ще один проект, аналогічний, схожий. І готую акумулятор. Але в першу чергу готую їх зараз максимально швидко для того, щоб перевірити інвертор. Вернувся мені інвертор по гарантії. Зараз зроблю акумулятор, тоді розкажу детальніше. І так, Tomatech вернувся, рекламація. Я його тестував на пів кіловата, в мене працював нормально. В клієнта при першому включенні казав на будинок холостий хід, нічого не було в будинку включеного, йому влупив. Влупив йому вихідний гашміст, низьковольтна частина лишилася ціла. Транзистори були точно в оригінальні, тому мені не зрозуміло, але мушу розбиратися. Відремонтував повторно і тепер буду тестувати на більшій потужності і давати відповіді на запитання. Перше запитання було в замовника, чому нейтраль виходу дзвониться на корпус. Спішу пояснити, це нормально. Ось тут є гвинт, він через реле йде якраз на корпус. Є два типи інвертора. Одні мають скрізний нуль, інші заземляють корпус на нейтраль, на заземлення фактично заземляють нейтраль, коли працюють від батареї. Оце ось це реле якраз є через гвинт, його і заземляє. Коли інвертор йде байпасом, переходить на мережу, це реле відключається, корпус відключається від нейтралі і йде центральна нейтраль напряму. Це нормально, ознака такого інвертору три реле, тут проблем немає. Збираю, підключаю акумулятор і ганяємо. На вихід підключений подовжувач звичайний, вхід в мене підключений, не знаю, там видно чи ні, з заземленням для чистоти експерименту. Фазування не зберігаю до лампочки. Два блока живлення. Цей двадцять п'ять ампер дає, цей десять ампер дає, цей тридцять п'ять ампер. Плюс батарея. Батарея це є шість ес дванадцять пе. Скільки з нею можна взяти, боюсь сказати, але трохи можна взяти короткочасно в екстремальних умовах, тому якось так. Без БМС-ки на скору руку її зліпив, тому страшно. Щоб мені зараз зарядити конденсатори, використовую низькоомний резистор, щоб не іскрило дуже. Зарядив конденсатори в Інверторі тепер треба припаяти, то вже без камери, щоб було простіше. І так, що ми маємо? В першому дублі, який вам не покажу, тільки що випадково включив одну батарею без блоків, знаю, що з неї можна вижати п'ятдесят ампер без проблем. Це для неї трохи стрес, ну але що зробиш? Трохи страшно, бо вона ще й без БМСки. Додатково паралельно два блоки живлення. Маємо умовно двадцять п'ять вольт я виставив. І двадцять п'ять ампер з цього, десять з цього. Це є тридцять п'ять, вісімдесят п'ять ампер маємо в запасі. Це десь в районі двох кіловат. Навантаження. Прожектор сто п'ятдесят ват буде видно світитися. Калорифер ви внизу не бачите, на кіловат він зараз включений. І на всякий випадок чайник. Тільки щоб я три кіловата одночасно не влупив з тої батарейки. Треба буде виключити калорифер. Амперметр, щоб міряти струм. Не знаю, чи ви там будете бачити, я більше для себе. І так, постійний струм і скинути. Є, тепер можу включати інвертор. Зараз він включиться з навантаженням в кіловат і знаю, що в замовника щось трохи намучено, тому що в нього є селектор фази, яким він включає інвертор не напряму постійно, а вибирає вхід двісті двадцять і вихід інвертора. В принципі, нічого кримінального там немає. От пішов струм п'ятдесят ампер вже валить, це кіловатне навантаження. Добре, кіловат воно вже тягне, кіловат навіть з копійками без проблем. Чи тут я побачу потужність, як мені це дивитися, якими стрілками? Чесно кажучи, мені навіть, навіть лінь шукати. Герци, вольти, ампери, вати, вихід вати мене цікавлять. двадцять чотири і три вольта показує. Герци, відсотки, тридцять два відсотки завантаження. один і п'ятнадцять, один і сімнадцять кіловольт ампер показує. три і шість кіловольт ампери. В нас резистивне навантаження, можна вважати, що так, а інакше ділити на коефіцієнт косинус фі, тобто нуль вісім. Ми бачимо, що воно включилося без проблем з навантаженням в один кіловат і працює. Давайте дамо більше. Відключаю калорифер і включаю чайник два з копійками кіловата. Блін, страшно. Включив чайник. Ні, то я чайник відключив. Відключаю калорифер. Струм впав до восьми ампер і включаю чайник. Курче, щоб не гепнуло нічого. Зняв навантаження, видно, що по Кірхгофу струм впав. Тут до десяти ампер тільки. Блін, чайник два і два кіловата. Влупив. Струм перевантажився, мені прилад. Інвертор тримає. Показує один і дев'ять кіловата. Тягне, чайник закипає. Блін, воно працює. Як мені тут подивитися струм більший?
Як мені лампочка показує сто сімдесят шість ватт, сто вісімдесят, гуляє трохи. На більший діапазон, постійна напруга, постійний струм. Ага, тут його і обнуляти не треба, бо ті девіації менше ампери йому до лампочки. Добре, давайте дивитися. Блін, ще, напевно, попробую більше навантажити. Вмикаю тен на пів кіловата. Вмикаю чайник. Чайник нам дає вісімдесят шість ампер. І інвертор включив вентилятори, бачить один і дев'ять кіловата навантаження. Ще п'ятсот ватт йому додаю. сто одинадцять ампер, два і чотири кіловата. Розігналися вентилятори, довго ганяти не буду. Мені достатньо показати вам, що воно тримає навантаження. Лишаю пів кіловата. В замовника трохи намучено. Селектор фази в нього стоїть перемикач, він ним комутує будинок на двісті двадцять на вихід інвертора. З одного боку, якби це не страшно, з іншого боку, він теоретично, ого, навіть ці товсті дроти стали теплими, ніфіга собі. З іншого боку, таке, така комутація є нерекомендованою і щось можна там десь коротнути. Крім того, в нього стоїть зубр і стоїть ПЗВшка. Причому ПЗВшка в нього стоїть на вході. Це неправильно, тому що якщо ви десь зловитеся на навантаженні з виходу з інвертора за дріт і вас почне теліпати струмом, то ПЗВшка відключиться, але ж інвертор побачить пропадання мережі двісті двадцять ватт, двісті двадцять вольт і буде вас смажити, поки не розрядяться батарейки. Він же ж ПЗВшки не має, тому не може ПЗВшка стояти до інвертора. Якщо ви ставите гібридний інвертор, ПЗВшка має стояти на його виході. ПЗВшка захищає вас від напруги, яка є на вході. На вході буде будинку напруга з інвертора. Тому має бути ПЗВшка після. А от зубр має стояти не після, як замовника інвертора, а перед інвертором. Він буде захищати всі системи, в тому числі і китайський безперебійник, без, е, китайський гібридний інвертор. Тобто, якщо будуть якісь недопустимі скачки, щоб тут не стріляли варистори, він не виходив з ладу через недоліки Китайщини, е, потрібно, щоб він відключив інвертор від мережі двісті двадцять вольт, і інвертор собі перейде на батарею, і не буде ніяких проблем. Тепер показую, що вмикаю вилку двісті двадцять і переходжу на міську мережу. Побачив мережу, перейшов байпасом. Він собі зараз буде заряджати, мені того не треба, щоб він мені батарею заряджав. Відключаю його від двісті двадцять, І ми перейшли на акумулятор. Ми працюємо на акумуляторі. Тобто повторно зремонтований безперебійник, навіть не безперебійник, як його правильно назвати, гібридний інвертор є повністю справним. Він тримає, ну хай не зовсім максимально, але на відсотків вісімдесят ми перевірили. Тобто пристрій є повністю справний і ніяких інших претензій по ньому я не прийму. Проконсультуйтесь в електрика, хай він вам то грамотно, правильно підключить. Тому що пристрій справний, якщо він у вас знову згорить, у вас щось не так, ви робите щось не так. Ну, для загалу запитання, чи маю я цю рекламацію приймати як гарантію чи ні. Просто цікаво почути ваші думки. А як я вже зроблю з замовником, то вже моя справа. В принципі, все, вимикаю.